Всім привіт, друзі, AVD Tuning. Сьогодні у нас завітав такий автомобільчик на ремонт, Лачик 1.8. Коротше, в чому тут прикол і проблема? Встановлено на ньому отакий ЕБУ MR140 HFZ. Питання в тому, що він, в принципі, навернувся. А що саме? А що саме, нема в ньому холостого ходу. Ось він встановлюється ось там. Ось уже стоїть замінений новий. Що ми зробили? Зробили йому клон. Перепрошили з такого на такий. А також поставили прошивку сюди Економ Dynamic. В принципі, цей мотор седовський, він надійний, все в ньому хорошо, але тяги на низів немає, вентилятор пізно вмикається. І, в принципі, прошивка я можу додати приблизно десь до 5 кінських сил. Отже, друзі, займаємось ми прошивкою, ремонтом ось таких блоків керування, або якщо він не ремонтується, то їх клонуємо та міняємо. Встановлюємо прошивки від економа до динаміка та спорту. І додається на цих прошивках приблизно потужності від 3 до 7 кінських сил. Що, друзі, знаходимося ми, як звичайно, Троєщина. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки. Всім пока, всім добра. Чекаємо всіх на чіп.